Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил ЗСУ, разом з нами. Пане Юрію, бажаємо здоров'я. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил.
Доброго ранку, вітаю вас.
Отже, F-16 знову у нас на порядку денному, так, тому що в контексті авіаційної коаліції. А якщо в цілому говорити, ну тому що танкова коаліція – це в першу чергу, якщо проводити паралелі, це леопарди, але не лише вони, так, ми маємо і від Америки, і від Британії танки. Чи можемо ми говорити про альтернативи F-16, чи доповнення до них від наших західних партнерів?
Ну, власне, дійсно треба розуміти, що тема надзвичайно важлива для нас, тема авіації. І про саме авіаційну коаліцію казав командувач у середині березня на симпозіумі, де були колеги нашого командувача повітряних сил, це були командувачі повітряних сил країн НАТО. Саме тоді він закликав колег і на цьому рівні теж закликав створити авіаційну коаліцію країн, які можуть допомогти Україні в отриманні винищувачів покоління 4+. Безумовно, розглядалися багато варіантів, як буде переозброєний парк наших літальних апаратів авіації саме повітряних сил. Я хочу нагадати, які типи у нас є сьогодні на озброєння. Су-27, Міг-29, Су-25, Су-24, Су-24МР, також транспортна авіація, літак навчальний Л-39. Це великий парк літальних апаратів, які дісталися ще нам з часів Радянського Союзу, наймолодший літак 91-го року, і все це потрібно обслуговувати на авіаційно-ремонтних підприємствах, силами авіаційних ТЕЧ і так далі. І, відповідно, брати десь до цих літаків запчастини. На даний момент такої можливості ми не маємо, тому що унікальні запчастини виробляються в державі, яка на нас напала. Власне, тому і було приймалося рішення, воно було таке довгим, верніше, було довге вивчення цього питання, який саме літак найбільше підійде. Розглядались і Гріпени, і інші літаки, які стали би основним бойовим літаком для нас. F-16 вибраний не дарма, це те, що є у світі на сьогоднішній день, це те, що можна десь взяти, по суті, будемо прямою мовою казати, як воно є. І це те, що може і здатно нести усі типи авіаційних засобів ураження, які нам сьогодні потрібні для захисту нашої держави. І питання тут ключове, що він є, так? Інші типи літаків або треба чекати довгі роки, так, і або робити такий комбінований цей, це не є раціонально, тому що якщо ми замикаємося на один тип, на одного виробника, і ми можемо вже зосередити всі ці зусилля саме на одному типу, який нам дасть те, що нам потрібно. Якщо будемо розпорошувати ще на якийсь тип, один-два, то тут надзвичайно важко буде виконувати ті ряд завдань. Це надзвичайно технологічна річ літак, і Не просто його експлуатувати, утримувати і так далі. І тому саме авіаційна коаліція, яка нам допоможе в цьому, тому що багато країн зголосилися вже надавати літаки навіть в Україні, не те що літаки, а надавати свої майданчики для навчання пілотів, та не лише пілотів, а інженерів, офіцерів бойового управління і так далі. Тому очікуємо цього доленосного для України рішення. Саме рішення потрібно для старту навчання наших людей на цей тип літака.
Але, пане Ігнат, я хотів би все-таки уточнити, якщо ми говоримо про літаки четвертого покоління, то в авіації Сполучених Штатів це F-16, F-15 і F-14. Зрозуміло, що дещо різне призначення. Є ще також французький «Міраж 2000». Але є, якщо ми продовжуємо аналогію так само з танками, там, де леопарди першого, другого покоління, то є ж літаки покоління 4 і 5, так? Тобто проміжні між п'ятим поколінням. І тут у нас вже є і Lockheed Martin F-16 модифіковані, у нас є Eurofighter Typhoon, у нас є Рафалі, у нас є Саби. Чи можемо ми говорити? Ну, ви почали частково казати про таку збірну авіацію. І я, з одного боку, розумію, чому ви робите акцент на саме одному типові літаків, але моє питання полягає в тому, якщо з цим типом літаків проблеми, чи можемо ми домовитися з іншими партнерами, з іншими країнами-виробниками про інші типи?
Повірте, питання вже настільки детально вивчено і настільки вже фахівці залучені різних країн. Якщо ми з різних майданчиків зараз заявляємо про те, що це оцей варіант і більше фактично таких варіантів немає, таких перспектив, то так воно саме і є. Тому що ви казали «Міраж 2000», ну були теж заяви про стосовно цього літака. Цей літак, ну, фактично нічим не відрізняється від МіГ-29. А клопоту перейти на нього, і він лише для повітряного бою фактично призначений. Так само інші літаки, якщо вони просто четвертого покоління, вони нам не підходять. Нам треба сучасні літаки. F-15, так, це кращий за функціоналом літак, тому що він має два двигуни, він може взяти більше озброєння, він має більший радіус застосування, але F-15 є різні. Там є модифікація. F-15C, він призначений для роботи по повітряних цілях, зокрема. F-15E, так, крута машина, призначена і по небу, і по землі, але тут же знову ж таки варіант, як швидко ми можемо їх отримати. Тому питання вивчалось дуже довго і було прийнято рішення, ну, протягом років. Тому тут потрібно зрозуміти, що F-16 не просто так озвучується з різних майданчиків.
А-10 ми теж не розглядаємо, теж американські.
А-10 ми не розглядаємо, тому що ну, це штурмовик. Так? Ми повинні розуміти, що Росія має потужну систему протиповітряної оборони. Потужно, ешелоновано, має різні засоби ураження. А-10 – це штурмовик, який буде, ну, став би корисним, звичайно, так, але змінити щось, ну, навряд чи він зможе. F-16 багатофункціональний літак, який може завдавати різними типами озброєння, зокрема, і бути Власне, де в чому заміняти теж от А-10. А-10 – це потужна платформа, яка має, ну, знаєте, гармата, яка у нього потужна, так, яка б'є, але його застосовували більше, ну, в умовах, де немає такої ППО російської потужної. Саме тому вибір однозначно тут на F-16.
Пане Юрію, також про Шторм Шедоу з вами хочемо поговорити, тому що Україна може використати ракети ці у Донбасі та в Криму. І є цілі, які можуть бути уражені тільки такими далекобійними ракетами. Про це заявив екс-командувач армії США в Європі генерал у відставці Бен Ходжес. Нагадаю, що раніше в Україні були тільки «Хаймарс», які могли вражати цілі на відстані 70 кілометрів. Зараз же в рамках західної військової допомоги Україні Великобританія поставила Києву крилаті ракети «Шторм Шедоу» з радіусом дії понад 250 кілометрів. На думку Ходжеса, наявність таких ракет створить реальну небезпеку і для російських військових аеродромів.
Це найкраща новина з усіх, що я чув за довгий час, бо тепер українці матимуть змогу зробити Крим непридатним для використання російськими збройними силами. І, звичайно, Україна застосовуватиме ці можливості там, де вони виявляться найкорисніше. Але це один із перших варіантів застосування, про який можна подумати.
Почули Бена Ходжеса, тепер хочемо почути Юрія Ігната. Пане Юрію, ракети, з яких літаків ми можемо запускати, тут теж різні думки лунають. Ясно, що у нас немає там «Торнадо», «Рафаль», «Міраж» 2000. Це було ідеально. Але ми вже розуміємо, так? Чим ми можемо їх піднімати в повітря?
Ну, якщо рішення прийнято і оголошено вже про це нашими партнерами, то зрозуміло, що проблем з цим не буде. Не хочу вдаватись знову ж таки в деталі, поки що немає права це оголошувати. Але, безумовно, це новий тип озброєння, якого в Україні ще не було. Це крилата ракета. От такі крилаті ракети, типу, так, як Х-101 російські. От тепер, якщо буде мати Україна, то це ось можна грати в цю гру з обох боків. Так би мовити, це крилата ракета сучасна, ракета, яку мають на озброєнні провідні країни світу. Ну і будемо сподіватися, що вона більш технологічна, більш малопомітна для ворога, і збити її буде не так-то легко. Ну, але тактико-технічні характеристики, це ракета крилата, тобто вона може бути теж збита ворогом. Тут теж не треба робити ілюзій, що вона така неприпустима, так її збити. Я думаю, що в реальних бойових умовах, як от командувач повітряних сил казав щодо Петріота, так будемо пробувати західні збивати різні типи цілей, маю на увазі. От західні виробники зараз на практиці в умовах бойових дій в Україні побачать, наскільки ефективне їхнє озброєння, а ми будемо просити його якомога більше для того, щоб захистити наші міста, наші.
Ви сказали, да, ви сказали, не можу розповсюджуватися щодо того, з чого ми будемо ці ракети запускати. Сказали, що малопомітні ракети, малопомітна форма корпусу. І, власне, це ускладнює роботу бортових радарів літаків Російської Федерації. А чи можете розповсюджуватися з приводу того, це разова допомога, це певна кількість, це буде кілька етапів надання нам цих ракет? Чи тут теж ви скажете мені ні?
Ну, бачите, будь-яке озброєння, яке нам надають партнери, ну, воно не оприлюднюється в тому чи іншому вигляді. Так? Я думаю, що ми маємо бути коректними по відношенню до тих заяв, які роблять ті, хто нам допомагають зброєю. Навіть в кожному пакеті, як ви бачите, коли надають нам наші американські партнери, просто кажуть, надаємо такий-то тип, кількість не оголошується. Тому будемо чекати, що воно буде надходити в Україну в достатній кількості для того, щоб нам виконати всі наші поставлені завдання, ну і взяти ті такі ракети на озброєння на постійній основі.
А про кількість, ну, тобто в конкретному вимірі ми не будемо говорити, звісно, ви пояснили чому, але я хочу просто зрозуміти, і я думаю, нашим глядачам теж цікаво, в співвідношенні до кількості російських ракет, які вони мають на озброєнні, чи мали на озброєнні, і кількості Storm Shadow в цілому на Заході, це приблизно однакові показники? Я наголошую, на Заході, так, потенційно, які можуть бути передані Україні, а не ті, які передали.
Ну, Захід теж не оприлюднює, скільки в них тих ракет. Це зрозуміло, що мають на озброєнні різні країни, Італія, і Франція, і Велика Британія, якщо ми говоримо про ці ракети. Думаю, що виробництво у них налагоджено і буде працювати доволі таки потужно. Нагадаю, що Росія зараз під санкціями і високотехнологічну зброю, а зокрема крилаті ракети, ну, виробляти не так то й просто вже. Так? Тому будемо сподіватися, що в них буде занепад цього виробництва, а західні країни, які мають усі доступ до всіх технологій і мають виробництво, будуть нарощувати для того, щоб захистити і себе, і поповнити наш арсенал.
Ракети виготовляти і дорожче, і часу це потребує більше, ніж виробляти каби. Давайте знову про росіян. Вони застосовують нову тактику ракетних обстрілів та атак безпілотниками, щоб знизити здатність Збройних сил України до контрнаступу. Про це йдеться у звіті Інституту дослідження війни. Нова тактика російських окупантів передбачає майже щоденні обстріли військово-промислових та матеріально-технічних об'єктів в українському тилу. Використовують вони значно менше високоточних ракет, ніж минулої осені та взимку, а більше покладаються на іранські дрони. Утім, українська протиповітряна оборона досить ефективно протидіє російським атакам. Вони суттєво не впливають на ситуацію на фронті, йдеться у звіті. Пане Юрію, ми з Наталією Гуменюк обговорили це питання. Я пообіцяла глядачам, що вам озвучу його так само.
Тобто Інститут вивчення війни говорить про те, що часті обстріли оцими неточними ракетами, вони по суті спрямовані на те, щоб знизити здатність Києва, зокрема, проводити контрнаступальні операції. Зараз ми не обговорюємо контрнаступальні операції, але обговорюємо оцю все-таки нову тактику Росії. З 19 квітня 10 обстрілів б'ють, як нам періодично здається, навмання. Ясно, що коли йшлося про енергетичні об'єкти взимку, там була більш точні попадання, а тут, зрозуміло, десь приблизно, і це зосередження на Києві. Що б ви ще додали до цієї інформації? І чи згодні ви з нею?
Бачите, ну давайте розпочнемо ця ніч. Щонайменше 5 кабів противник застосував так, сьогодні по території. На жаль, не можемо ми протидіяти сьогодні цим засобам, власне літакам, які скидають їх. Тому, власне, і мова йде про авіаційну коаліцію. Я не раз наголошував на цьому, що дійсно збивати бомби – це не є раціональний метод, і чи можливо це зробити існуючими засобами ППО. Тут потрібно все ж таки віддаляти від наших кордонів саме носії цих керованих авіабомб, а це літаки Су-34, Су-35. І за поточну ніч також у нас маємо 4 збитих шахеда, повітряне командування «Схід» відзначилось, а також один «Орлан» 10. Ну, може бути більше, інформація ще уточнюється. Противник завдає вже, напевно, місяці два, так, якщо подивитися, ударів цими керованими авіабомбами, і, можливо, буде йти динаміка до збільшення завдання цих ударів. Яка мета? Ну, мета, так, всі говорять зараз про наступальні дії українського війська. Зрозуміло, що противник буде використовувати усі наявні засоби ураження для того, щоб виснажувати наші війська, знекровлювати наші війська, вражати побільше цілей. Для того застосовується більше озброєння ще радянського, тобто керовані авіабомби, це ФАБ-500 з крилами, так, і з блоком, з модулем управління GPS-навігації. Також ракети С-300 частіше прилітають по прифронтових містах. Всередину країни противник намагається застосовувати ударні дрони іранського виробництва «Шахед». Ну і, відповідно, бачили ми удари крилатими ракетами, які противник використовує вже не так часто і не так багато. Ми бачимо, що
Пане Юрію, і часом, коли хоче застосовувати такі удари по прикордонню, навіть падають його літаки. Про це докладніше ми поговоримо буквально за декілька хвилин разом з вами. Це анонс для наших глядачів.
Ми нагадуємо, що це національний марафон «Єдині новини», що у прямому ефірі зараз з нами на зв'язку Юрій Ігнат, речник Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрій, іще кілька тем пропонуємо вам для обговорення. Дякуємо, що дочекалися, поки глядачі подивляться короткий випуск новин.
Хочемо, ми обговорили з вами частково, але тепер вже остаточно. Відліталися. 13 травня в Росію в Брянській області розбилися відразу 4 одиниці військової авіації, 2 винищувачі Су-34 і Су-35 і 2 гелікоптери Мі-8. Усі екіпажі, це загалом 9 осіб, не вижили. На знятих очевидцями відео зафіксоване падіння апаратів, пожежа на місці катастрофи, а також імовірне влучання в гелікоптер ракети. Пропагандисти окупантів вже назвали інцидент чорним днем російської авіації, адже таких втрат за добу повітряні сили Росії не зазнавали від початку повномасштабного вторгнення. Вони також повідомили, що знищені борти належали до однієї авіагрупи, яка виконувала бомбові удари по прикордонній території України. У Міноборони країни-агресора не коментували інцидент, а от військовий злочинець, власник компанії «Вагнер» Пригожин заявив, що до нього причетна російська протиповітряна оборона. Пане Юрію, да.
Пане Юрію,
І ця протиповітряна оборона, ми правильно розуміємо, що вона в постійному напруженні, на цілодобовому чергуванні. І під час воєн трапляється, що напруження обертається проти своїх. Але ясно, що нам, на щастя, тому що ці повітряні судна, вони летіли саме в Україну.
Вони летіли нас вбивати, очевидно. І те, що сталося, <clears throat> як ми вчора з вами казали, нарвались на неприємності. От. Додам, що третій гелікоптер там все ж таки зник теж за незрозумілих причин, тому <clears throat> це не дуже вже визнається, щоб вже не дуже шокувати, мабуть, самих росіян. Ну, тому що, щоб ще чорнішим день не став для них, вони, власне, пропаганда <clears throat> різні варіанти зараз там розглядає, від роботи російських партизанів до <clears throat> роботи якихось наших винищувачів, потім нашого ППО, ПЗРК, партизан, своєї ППО, версій багато, істерика напружена, ми за ними спостерігаємо, і це нас, безумовно, дуже тішить.
тобто ви підтверджуєте, що було 2 літаки і 3 вертольоти? Це вже офіційно.
Так. Ну, ми вчора з вами говорили про це, до речі.
Ну, так, я ж, пане Юрію, я чому й питаю, чи ви офіційно це підтверджуєте, тому що вчора ви сказали, що, ну, за попередньою інформацією, ймовірно, так?
Ну так, рівно добу тому.
Цього разу ви вже твердо стверджуєте.
Так. Ну, стежимо за ними, там є вже навіть повідомлення від них, ну просто вони те, що приховується, що третій гелікоптер таки упав. Може сам, а може хтось допоміг.
А от в зв'язку з цим я хочу запитати, тому що насправді на початку весни, і нагадаю нашим глядачам, після інциденту з американським безпілотником «Ріпер», який теж був пошкоджений російськими пілотами над Чорним морем, і в Україні, і особливо в західних медіа, і західні експерти почали говорити про кризу російських пілотів. Чи можемо ми казати про те, що участь росіян у війні проти України, ну, суттєво зменшила їхній потенціал? Саме в пілотів, кваліфікованих пілотів.
Ну, як бачите, ми можемо дійсно говорити про те, що льотчики, яких направили <clears throat> вбивати українців, були ті самі, що воювали в Сирії, були одними з найкращих. Багато хто з них вже <clears throat> Не буде ніколи літати, дехто був в полоні, дехто отримав травмування і так далі. Дехто, от як і у цій історії, вийшов із строю назавжди. Росія, в принципі, продовжує готувати пілотів. Навчальні заклади працюють. Якщо говорити про випуск льотчиків, то це може бути там 100-150 чоловік щороку. Тому особливих надій на те, що закінчаться льотчики, робити ми не будемо, звичайно, але те, що якісний склад буде значно гірший, це війна.
Дякуємо, пане Юрію. Дякуємо. У нас завжди до вас немало питань. Дякуємо, що на всі відповідаєте. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку.